Добрий вечір. А я почну з такої краси. Уже, бачите, пересихає трохи. Мої квітки. Жовтий ще не розпускається. На вулиці так холодно. Мої квітки. Хоч би не померзли. А оцей, дівчата, кущ аж під Новий рік розпускається. Він дуже сильно пізній в мене. О. А це мої маленькі ці квіточки. Цьогорічні, що посадили. На наступний рік будуть гарні кущі.
Мені ті саме лучше нравляться.
Ми приїхали на дачу, зараз обірву весь червоний перець. У мене його не так багато вже, але покажуть, десь має зараз вже бути похолодання. Так що обірву бігом. Чуть-чуть Люда його обірвати.
Ти що, будеш консервувати?
Ні, я понижу його тако.
Це буде на огірки. Я на следующий год.
Помощник, а чого ти перець не рвеш?
Я їм яблуко.
Смачне?
Да.
Де Тані помагай.
Вам дати цього перцю?
Макс. Макс.
І на неділю на ніч ноль.
Надя щаслива й довольна з букетом і з гарбузою. Це не букет, це одна роза, гілячка. Покажи, бачите? Одненька. О! Щоб не думали, що обманюю. Одненька гілячка.
Береш ти лопатку взяв з собою, грайся.
Яка краса, дуже гарна роза.
Візьми ти.
На, букет красивий.
Дане.
Назар на вечір рішив погратись в піску. Правильно, розковиряй зараз, щоб Вова прийшов. Скаже, що це тут робиться?
Щоб Вова побачив.
Да. Злазь, вже темно.
Вова.